Є мить у житті віруючого, коли просто «хочу бути хорошим християнином» стає замало, коли зовнішнього благочестя не вистачає. І всередині народжується тихий голод – бути ближче до Бога насправді. Не більше знати, не більше робити, а більше бути з Ним. Цей внутрішній поклик не випадковий. Це Святий Дух торкається серця, Він пробуджує бажання не просто вірити в Бога, а жити з Богом. Писання говорить так: «І я ублагаю Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб Він із вами перебував повік. Він – Дух правди. Ви його знаєте, бо Він перебуває з вами і в вас буде». Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Святий Дух – не відчуття, не емоція, не релігійний стан. Він – особа, Він – Бог, який перебуває з віруючим. Але одна річ важлива – близькість із Богом не приходить через напруження, вона приходить через довіру. Ми звикли триматися за власні сили, тягнути себе, ситуації, людей, ховати слабкість, керувати всім, що можна контролювати. Але Бог говорить: «Зупиніться і пізнайте, що я Бог». Псалом сорок шостий, одинадцятий вірш. Тут немає вимоги стати бездоганним, тут немає умови «спершу виправ себе, тоді приходь». Бог не кличе сильних, Бог укріпляє тих, хто приходить. Святий Дух вже перебуває з тим, хто вірить у Христа. Це істина віри, а не питання заслуг. Але відчутність Його присутності в житті різна. І це не тому, що Бог комусь дає більше, а комусь менше. Різниця у відкритості серця. Іноді серце переповнене тим, що не дає місця Божому миру. Страх, який навчив триматися за все самостійно образи, які закривають двері гріх, який людина виправдовує і не хоче віддати гордість, яка не дозволяє покластися на Бога, внутрішній шум, який заглушує тихий голос. Тому шлях до близькості з Богом починається не зі спроб стати кращим. Він починається зі слів «Господи, я відкриваю своє серце для Тебе». Це не складний крок. Це не релігійна формула. Це перший рух душі назустріч Святому Духу. І з цього моменту починається не боротьба, а зцілення. Дитино Божа, тут дуже важливо сказати точно, тому що саме в цьому місці багато віруючих роблять помилку і або впадають у самозвинувачення, або живуть у самообмані. Святий Дух не відходить від віруючого.
Це істина Писання, але спільність з ним може бути приглушена, якщо серце чіпляється за гріх і не хоче відпустити. Тому перший крок до близькості з Богом – не ідеальність, а чесність. Писання говорить, коли ми говоримо, що не маємо гріха, обманюємо самих себе. Коли ж визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, щоб простити нам і очистити нас від усякої неправди. Перше послання Йоанна, перший розділ, дев'ятий вірш. Тут немає вимоги бути безгрішним. Тут є заклик не ховати. І ось головна різниця. Боротися з гріхом означає не погоджуватися з ним, а любити гріх означає берегти його. Людина може впасти, може спіткнутися, може мати слабкість, з якою бореться роками. І якщо вона каже «Господи, я ненавиджу це, допоможи мені», тоді серце відкрите для Святого Духа. Але якщо всередині звучить інше «Я хочу це залишити собі, я захищаю це, я не хочу називати це гріхом», тоді серце закривається і мир зникає. Не тому, що Бог відвернувся, а тому, що людина затиснула двері зсередини. Святий Дух лагідний, Він не ламає волю, Він не входить насильно. Писання говорить: не засмучуйте Святого Духа Божого, яким ви назнаменовані на день викуплення. Послання до Ефесян, четвертий розділ, тридцятий вірш. Не сказано «Дух піде від вас». Сказано «не засмучуйте». Засмучувати – це триматися за те, що руйнує душу. Гріх не тільки провина, гріх – це рана. І Бог не хоче забрати щось приємне. Він хоче зцілити те, що болить під виглядом задоволення. Тому, коли Святий Дух торкається того, що ми приховуємо, це не осуд, це лікування, це запрошення сказати «Господи, я відкриваю цю рану перед Тобою, я не виправдовую це, я прошу зцілення». І в цей момент починається дія благодаті. Не через силу волі, не через самодисципліну, а через м'яку, але непереможну роботу Святого Духа в серці. Бо ми не звільняємося від гріха самі. Нас звільняє той, хто живе в нас. Зроби одну дуже просту молитву зараз, коротку, без складних слів. Святий Дух, покажи мені те, що я ще тримаю, і дай мені мужність відпустити. Без аналізу, без напруги. Просто скажи і дай йому працювати. Те, що найбільше виснажує людину, не труднощі, а прагнення тримати все під контролем. Коли ми намагаємося самі керувати кожним результатом, кожним словом, кожною ситуацією, внутрішнє життя стискається, і душа втрачає мир. Ми боїмося втрат, боїмося невідомого, боїмося помилки. І в цій тривозі серце закривається. Але присутність Святого Духа приходить не в напруження, а в довіру.
Писання говорить: «Уповання твоє нехай буде на Господа всім серцем твоїм, і не покладайся на власний розум. На всіх дорогах своїх пізнавай Його, і Він випростує твої стежки». Книга Приповістей, третій розділ, п'ятий і шостий вірші. Тут немає вимоги все розуміти. Тут є запрошення довіритися. Коли людина тримається за контроль, вона говорить Богові: «Я сам, я знаю краще, я впораюсь без тебе». І поки серце у такому стані, мир не приходить. Святий Дух – утішитель. Але він утішає там, де йому дозволили бути поруч, а не там, де людина намагається бути Богом у своєму житті. Є приклад, який бачимо у Євангелії. Ісус молиться в Гефсиманському саду. В його серці тягар. Перед ним шлях страждання. І в цю мить він не тримається за власний план. Він говорить: «Не моя воля, а твоя нехай буде». Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, сорок другий вірш. Це не слова поразки, це слова сили. Бо справжня сила не у тому, щоб примусити світ працювати під себе. Справжня сила в уменні довірити Богу те, чого ти не можеш нести сам. Коли ти кажеш Богові: «Господи, я віддаю тобі це, я перестаю тиснути, я перестаю контролювати», в серці нарешті з'являється простір. І у цей простір входить Святий Дух. Контроль – це тягар. Довіра – це дихання. Контроль виснажує. Довіра відновлює. Контроль створює напругу. Довіра приносить мир. Бо мир – це не коли проблеми зникли. Мир – це коли серце в руках Бога. Тому скажи зараз дуже просто, без емоційних зусиль: «Господи, я не хочу більше тягнути це сам». Не намагайся одразу відчути щось. Почуття прийдуть потім. Бог діє не тоді, коли ми емоційно сильні, а тоді, коли ми відкриті. Присутність Святого Духа починає наповнювати життя там, де серце перестає боротися з Богом. Не треба силою віддавати все одразу, почни з одного. Назви те, що душа тримає міцніше за все, і скажи: «Господи, це я віддаю Тобі». Це і є крок у глибину, дитино Божа. Після того, як серце перестає триматися за контроль, є наступний крок, без якого мир не приходить глибоко. Це прощення не тому, що те, що з тобою зробили, було неважливо, не тому, що ти повинен забути біль, не тому, що ти маєш стати добрим у власних очах, а тому, що образа замикає серце зсередини. Прослухай уважно, і коли стоїте на молитві, прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш простив вам провини ваші. Євангеліє від Марка, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш.
Ці слова сказані не як вимога до сили, а як шлях до свободи. Бо образа – це ярмо. Вона не шкодить тому, хто образив. Вона ранить того, хто носить. Іноді людина вже не спілкується з кривдником, життя давно пішло далі, але важкість усередині залишилася. Не тому, що серце слабке, а тому, що рана була справжня. Тут важливо зрозуміти – прощення – це не виправдання зла. Прощення – це відмова тримати зло в собі. Це звільнення свого серця, а не виправдання чужих вчинків. Бо поки образа стоїть у серці, вона стає стіною, яка не пропускає мир. Святий Дух – утішитель. Він приносить ніжність, м'якість, спокій. Але він не вривається у серце, яке стиснуте гіркотою. Писання говорить: «Стережіться, щоб не виріс у вас гіркий корінь, і ним не зіпсувалися багато хто». Послання до євреїв, дванадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Гіркота росте тихо. Спочатку як думка, потім як пам'ять, до якої ми повертаємося, як внутрішній діалог, який повторюємо знову і знову. І чим довше вона живе, тим менше місця для миру. Прощення – це момент, коли людина говорить: «Господи, я не хочу більше носити це в собі, я віддаю це Тобі». Це не емоція. Емоції можуть ще довго боліти, сльози можуть іти, пам'ять може залишатися, але воля серця робить крок. Я не тримаю цього як право, як зброю, як доказ. У цей момент Святий Дух починає торкатися глибини, не силою, не різко, а м'яко, як світло, яке входить у темну кімнату. Прощення – це не раз і назавжди. Це шлях. Іноді до тієї самої рани доводиться повертатися не один день. Але кожного разу, коли ти кажеш: «Господи, я знову віддаю це Тобі», серце стає трохи м'якшим і мир стає глибшим. Не поспішай. Не змушуй себе відчути, що все минуло. Просто будь чесним перед Богом. Господи, я хочу звільнитися. Навчи мене прощати. І цього досить. Мир прийде. Дитино Божа, є те, що найменше помітно, але ранить найглибше. Не зовнішній гріх, не слабкість, а внутрішня самодостатність. Те тихе відчуття «я сам впораюся», я не хочу показати слабкість, я не потребую допомоги. Це не голос сили, це голос пораненого серця, яке звикло виживати. І саме це може стати стіною між душею та миром, який приносить Святий Дух. Писання говорить: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Послання Якова, четвертий розділ, шостий вірш.
Гордість – це не про високо думати про себе. Гордість – це страх бути уразливим перед Богом. Гордість каже «я маю бути сильним». Смирення каже «Господи, я хочу бути з тобою». Гордість закриває двері. Смирення відкриває серце для Святого Духа. Згадай, як молилися двоє. Один стояв і казав «Я не такий, як інші, я правильний». Інший не міг підняти очей і говорив тільки «Господи, помилуй мене». Ісус сказав, що виправданим відійшов той, хто смирився. Смирення – це не слабкість. Це правда про себе перед Богом. Бо Бог не просить нас бути тими, ким ми не є. Він просить нас принести Йому те, що є. Навіть якщо це втома, страх розчарування, невпевненість, сльози, які тримаєш у собі Святий Дух, приходить не в ідеальність, а в щирість. Гордість завжди скаже «тримай це при собі, не показуй». Впоратися самому – це сила, але послухай, справжня сила в здатності відкрити слабке Богу. Ісус сказав: «У кого серце зламане і дух скорений, я не погорджу». Псалом п'ятдесят перший, сімнадцятий вірш. Бог не шукає ідеальних. Бог шукає тих, хто приходить відверто. І коли людина каже «Господи, я не можу сам, я потребую Тебе», небо відкривається, тому що серце перестає боротися з Богом. Ти можеш роками намагатися стати сильнішим. Але один щирий момент смирення робить те, чого не дасть навіть роки зусиль. Смирення – це двері, а за дверима – присутність Святого Духа. Скажи зараз тихо, просто «Господи, я не хочу бути сам собі опорою, будь моєю опорою Ти». Не треба більше, не треба відчувати щось особливе. Бог чує м'які слова, сказані з глибини, і де смирення, там приходить мир. Ти можеш щиро вірити, молитися, хотіти бути ближче до Бога, але якщо внутрішній простір зайнятий шумом, серце просто не чує тихий голос Святого Духа. Писання каже, тихий лагідний голос, саме так Бог говорить до пророка. Не в бурі, не в землетрусі, не в вогні, не в гучних переживаннях, а в тиші. Шум – це не тільки гучні звуки. Шум – це переповнений розум. Це коли думки біжать одна за одною, коли серце живе в постійній тривозі, коли душа втомлюється навіть тоді, коли нічого не відбувається зовні.
І ось що важливо – Святий Дух говорить завжди. Питання тільки в тому, чи є місце, щоб почути. Світ сьогодні підміняє тишу стрічками новин, соціальними мережами, нескінченними розмовами, відволіканнями, розвагами, які не відпочивають, а виснажують. І душа поступово звикає бути постійно зайнятою. Зайнятість стає нормою, тиша стає незвичною, а потім страшною, бо у тиші підіймається те, від чого ми тікали. Але саме у тиші Бог зцілює. Писання говорить: «Скинь на Господа тягар свій, і Він підтримає тебе». Книга Псалмів, п'ятдесят п'ятий розділ, двадцять другий вірш. Але щоб віддати тягар, спершу потрібно побачити його. А це можливо тільки в тиші. Світські прив'язаності забирають увагу. А де увага, там і серце. Тому питання не в тому, що в твоєму житті, а в тому, що має владу над твоїм серцем. Це може бути невеликий гріх. Це може бути постійна потреба в схваленні, залежність від новин, втеча в розваги, щоби не відчувати думки про те, що я повинен контролювати, бажання тримати образ себе перед іншими. Ці речі не дають душі видихнути, а коли душа не дихає, вона не чує Бога. Тому замість різких змін і самозвинувачення ми робимо один простий, але глибокий крок – повільне повернення до тиші. П'ять хвилин на день. П'ять хвилин, коли ти не просиш, не пояснюєш, не аналізуєш. Просто сидиш перед Богом і кажеш: «Господи, я тут». Ось і все. У цій простоті прихована сила, про яку світ не знає. Там, де ти перестаєш заповнювати порожнечу, Бог починає її наповнювати. Там, де втихає шум, починає звучати спокій. Там, де увага повертається до серця, Святий Дух починає торкатися глибини. Тиша – це не пустота. Тиша – це місце зустрічі. І коли серце хоч трохи звикне до тиші, воно почне розрізняти голос Божий від голосу страху, голосу минулого, голосу чужих очікувань. Це і є духовний слух. Мир не приходить випадково. Мир народжується там, де серце знову знаходить Бога в тиші. Дитино Божа, близькість із Богом не будується на великих подіях, не на сильних емоціях, не на особливих моментах. Вона народжується в малих, тихих дотиках серця протягом дня. Святий Дух не приходить і не йде.
Він вже з тобою, але серце вчиться помічати його. Це як світло, воно є завжди, але бувають завіси, які його закривають. І коли ми поступово відпускаємо гріх, який душить, контроль, який виснажує, образу, яка стискає, гордість, яка закриває, шум, який заглушує, серце стає м'яким, а м'яке серце чує Бога. Присутність Святого Духа – це не відчуття, це спосіб жити. Писання говорить, тими, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Послання до Римлян, восьмий розділ, чотирнадцятий вірш. Водитися означає йти не вперед своїми силами, а йти поруч. Не тягнути життя на собі, а впускати Бога в кроки. Це робиться дуже просто. Мікрозв'язки з Богом протягом дня, недовгі молитви, нескладні слова, а тихі звернення серця. Коли щось турбує, Господи, дай миру. Коли не знаєш, що сказати, дай слово. Коли страх починає стискати, я з тобою, ти ведеш. Коли з'являється радість, дякую, Господи. Коли приходить спокуса повернутися до старого, Дух Святий, укріпи мене. Ці слова прості, але вони повертають увагу до Бога. А де увага, там і серце. Так серце вчиться жити не в напрузі, а в присутності. І поступово ти почнеш помічати. Думки стануть чистішими страхи, тихішими реакції, м'якшими рішення, яснішими душа, спокійнішою, не тому, що ти став кращим, а тому, що ти вже не сам. Святий Дух веде лагідно, не тиском, не осудом, а миром, що приходить зсередини. Тому зараз скажи тихо, без поспіху: Духу Святий, веди мене сьогодні. Це не прохання, це згода серця, і цього достатньо, щоб Бог почав діяти. Дитино Божа, є ще одна річ, яку потрібно зрозуміти, щоб серце могло жити в мирі щодня. Інколи ти можеш молитися, читати Писання, сидіти в тиші перед Богом і нічого не відчувати. Немає тепла, немає сліз, немає ясних думок, ніби тиша всередині і зовні. І ось тут багато хто робить помилку, думають, що Бог десь далеко, що молитва не вийшла, що щось не так. Але послухай, тиша – це не відсутність Бога. Тиша – це його робота в глибині. Корені не ростуть під час бурі. Корені ростуть тихо, всередині, в темряві ґрунту. Так само Бог укріплює твою віру не в хвилини сильних переживань, а в моменти, коли ти не відчуваєш нічого, але залишаєшся з ним.
Це і є чиста віра. Не віра в почуття, не віра в знак, а віра в того, хто сказав «Я з вами повсякденно». Практика на кожен день дуже проста. Зранку. Перед тим, як торкнутися телефону, новин чи думок. Сядь на хвилину, просто хвилину. Поклади руку на серце і скажи «Господи, я тут». Не проси нічого, не намагайся щось відчути, не шукай слів, просто будь. Навіть якщо розум бігає, навіть якщо серце ще важке, навіть якщо всередині тиша, ти не намагаєшся досягти Бога, ти даєш Богові досягти тебе, і з часом ти побачиш. Думки стануть тихішими реакції, м'якшими серце, теплішим молитва, простішою, а Бог ближчим, ніж дихання. Не тому, що ти зміг, а тому, що ти дозволив. І найважливіше, Бог нікого не веде однаково. Він веде тебе так, як знає твою душу. Ти не повинен порівнювати себе з іншими. Не повинен копіювати чужий шлях. Не повинен доводити Богу, що гідний. Ти вже йому дорогий. І твоє серце вже бачить небо. Навіть коли здається, що ти стоїш на місці. Дух Святий веде м'яко, крок за кроком, день за днем. Головне – не відвертатися, навіть якщо важко, навіть якщо не відчуваєш, навіть якщо просто тихо сидиш і кажеш «Господи, я все ще тут». Це і є шлях святих. Молитва. Скажи зараз дуже просто: Духу Святий, навчи мене бути з тобою в тиші, навчи мене довіряти, коли я не розумію. Зціли моє серце і приведи мене ближче до тебе. Я не хочу йти без тебе. Веди мене. І просто видихни. Бог почув. Якщо слово торкнулося тебе, не тримай його в собі. Напиши в коментарях. Духу Святий, веди мене сьогодні. Це буде твоє свідчення перед Богом. Постав вподобайку, щоб це слово дійшло до того, хто сьогодні на межі. І підпишись, щоб не загубити те, що Бог почав у твоєму серці. Ти не один. Ти ніколи не був один. І тепер ти йдеш не сам. Амінь.